Сьогодні у нас буде NanoSuit з гри Crysis два. Так. Пішов ти, пішов ти. Люба моя, сьогодні до нас прийде NanoSuit з гри Crysis два. Так. Він прийде. Та пішов ти. Роман, який ще нано? Я не знаю. Звичайний, ось він. <laughs> Непогано. Всадник без голови, так. Нано, привіт, привіт. Знайомся, це Мелорі. Так, моя кохана. Готова е, з вами познайомитись. Нано. Нано. Перестань. Привіт, привіт. А у нас вечірка знову. Так, так. Е, Влад. Е, знайомся, це Нано. Який ще Нано? Мені потрібна Мелорі твоя. Так, так. До речі, де мої гроші? Скоро будуть? Роман, скажи цьому придурку, щоб він не дивився на мене. Добре, добре, добре. Ух, яка красуня. Так, Роман, ти ще тут? Де мої гроші? Де мої до біса бабки? Можеш сказати? Так? І нехай він не дивиться. І що це було? Це було дуже круто, так, фантастично. Завжди так. Завжди так буває. Він вийде, прогонить і усе. Ладно, ладно, пішли, пішли, нам треба. І так, народ. Так. Сьогодні у нас буде обзор на ось такий скін NanoSuit з гри Crysis два. Так. Це з Crysis два. Ось такий Nano. Він замінює Ніко. Можемо навіть подивитись. Він тримає добре зброю у руках. Майже добре тримає, але скін непоганий. Давайте проти когось побігаємо зараз. Ух. Що, мужик? Мужик, я вибачаюсь. Ух, нас збили, нас тільки що збили. Я вибачаюсь, гра без звуку. Я записував. Ну, як буде. Як буде, але давайте побігаємо, побігаємо. Трошки побігаємо, подивимось трошки.
А у тебе зброя, чоловічок. Де ще? Хто ще тут? Хто ще хоче? До речі, давайте. Піднялась. Спати, я сказав, спати. Давайте до поліції побіжимо. Ось такий нано. Ось такий нано з гри Crysis два. Так, я, до речі, у Crysis два ніколи не грав, але знаю цю серію ігор. Я хочу колись пройти для каналу. У планах є навіть. Але, ну просто зараз подивимось. Так, де тут поліція? Мені потрібна поліція. До речі, народ. Ось, занизили тачку. Ви знаєте, що можна машину занизити у джі ті ей чотири? Ні, ніхто не знав. Зараз покажу, диві-, дивіться. Зараз стріляємо. Вона присіла. Так чи ні? Зараз. Так, вона присіла. Це лайфхак для вас, народ. Щоб занизити тачку. Ось. Стріляєте ось тут. Ух. Я не, я не це мав на увазі. Але. Ну, давайте ось тут на ці покажу. Ух. Вона якась... О, нарешті, поліція. Давайте швиденько постріляємось з поліцією і будемо завершувати цей обзор на цей скін. Скін ось такий. Ви бачите, непоганий. Давайте швиденько... Де тут? Поліція ще має бути. Так. А, вони на мосту. Вони на мосту. Поліція на мосту. Так. О! Пане поліцейський, так. Пане поліція. Давай, пиріжечок. Де тут? Де тут ще? Де тут ще є? Ось цей.
Спати, я сказав, спати. Хто тут ще є? Покатайтесь. Непогано, ви бачили? Вони, вони навіть не встигають. Вони навіть не встигають нічого зробити. Де тут ще? Мені потрібна тачка поліції. Ось. Ось. Ось ще. Хлопчики. Так. Стріляємо. А давайте, знаєте, що зробимо? А давайте. Хтось там вже загинув з них. Ладно, тікаємо, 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 тікаємо. Тікаємо, тікаємо через двори, через... Через цей двір. Тікаємо. О, а давайте ось тут заникаємось. Заникаємось. Так. Ух. Я ж казав, непогано. Народ. Ось тут можна їх закидувати гранатами. А цей вцілів. <laughs> До нас сусід прийшов. <laughs> Народ, до нас сусід прийшов. Так. Так.
Ну, такі ось справи. Давайте. Давайте нас вб'ють і будемо завершувати цей стрім. Вбивай. Дякую. Тобто не стрім, це, цей обзор. Я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Народ. Ну, усе. Усе. Такий у нас був обзор на цей скін NanoSuit з гри Crysis два. Кому він сподобався, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей скін буде в описанні під відео. Удачі!